Доброго дня! З вами Валентин Рібе. Ми продовжуємо нашу серію відео про прес-підбирачі. Сьогодні ми знайомимо вас з нашим флагманом в лінійці VB 7190 зі змінною камерою. Простими словами, якщо ви працюєте із сіном, ви пресуєте все дуже швидко та щільно. Проте ця машина була створена для того, щоб ви могли працювати з усіма видами культур – сіном, соломою, кормовим сорго, люцерною і тому подібне. Агрегат оснащено технологією інтегрального ротора. Його конструкція з примусовою подачею гарантує вищу швидкість руху вперед для забезпечення максимальної продуктивності та зменшення пошкоджень рослинної маси. Завдяки запатентованій компанією KUHN унікальній системі iDense. Ця машина автоматично регулює щільність пресування відповідно до вологи, яку вона вимірює. У нас є два датчики в пресувальній камері, які визначають вологість від 5 до 60%. Наприклад, ми працюємо з сіном і визначили щільність серцевини 4 з 10, а щільність зовнішнього тюка 10 з 10. Якщо вологість корму перевищує встановлений мною поріг у 18%, вона автоматично послаблює щільність, що дозволяє регулювати тиск для захисту від пікових навантажень. Великою перевагою є те, що ви не пресуєте вологу серцевину, яка знижує якість корму та зберігаєте конструкцію вашої машини. Більше інформації про VB 7190 можна знайти у нас на сайті KUHN.ua.